8 місяців під окупацією жили мешканці села Нововоскресенське, що на Херсонщині. Після звільнення села люди почали повертатися додому. Не злякала їх ні відсутність води і світла, ні потрощені будинки. Залишається молодь, бо не уявляють свого життя поза рідним селом. Як люди пережили окупацію та як відбудовуються, знає, розповість наша Halyna Fedorchenko.
Пані Валентина розтоплює піч у відновленому будинку. За дрова – залишки від старої домівки. Коли повернулись після звільнення села, замість рідної хати побачили лише руїни.
Це наша спальня була.
Все, що будували 35 років, геть знищене. У будинку навіть підлоги не залишилось.
Було сім прильотів по дворі. У нас зруйновано кухня літня, ми її геть вивезли, вигорнули. Зруйнований гараж, будинок зруйнований. У нас такий будинок був, як оце ось очки в сусідів. Оце в нас все повністю було зруйновано. І ми все його відбудували за власні кошти. Ми відбудувалися своїми коштами, допомоги від держави нам ніякої.
Відновленню будинок не підлягав. У жодну пільгову категорію для допомоги родина також не потрапила. Родина не багатодітна і без інвалідності. Тож позичили гроші у людей та очікують на компенсації від держави.
Ми зберегли тільки оце ось очки одну. Диванчик оцей маленький, то кроваті нам давали волонтери, я навіть не пам'ятаю вже, від якої Пролісок, по-моєму, чи не пам'ятаю вже. Нам давали дві кроваті, давали гуманітарну допомогу нам взувачку давали і продуктові набори нам дають.
Село було в окупації з березня по жовтень 2022 року. Півтисячі людей, які залишились, не виходили далі свого двору. Окупанти ж по кілька разів приходили на обшуки. Лариса, як представниця місцевої влади, заздалегідь спалила документацію та почистила комп'ютери, щоб загарбники не дізналися жодної інформації.
Вони приїжджали, відкрито говорили. Знаємо, що при владі, ну, це все було по-російськи. Знали, що у мене сховані комп'ютери, шукали флешки, вдома витягували, вибивали всю мебель, шукали, ну, білизну, ну, все викидали із комодів, навіть вилки, ложки, все шукали. Їм треба було флешки. Коли залітає чоловік 15-20 і на воротях стоїть снайпер, який дивиться в парк, вроді, начебто це тут живе, не знаю хто, то це було дуже важко і тяжко. Боялася більше всього, що за свою сім'ю.
Окупанти заселялись у будинок культури, дитсадок та покинуті будинки. А коли тікали, залишили там сюрпризи. Тож наші захисники найперше все ретельно перевіряли. Лариса згадує, як оглядали сусідній з нею будинок, де жили росіяни.
Вийшов солдат, воїн, і за ним вийшло двоє кошенят. І він сказав, що стояли розтяжки, вони залишили на пам'ять і кинули цих котят. Ну, ми з сусідкою нашою забрали тих котят, Слава Богу, нічого не зірвалося. Будинок і їхній залишився, і ми по сусідству залишились, слава Богу, живі.
Попри все, життя в селі продовжується. Діти навчаються онлайн, працюють магазини. Волонтери допомагають тим, хто найбільше постраждав. Всі складнощі тимчасові, впевнені жителі. Головне, що вдома, в Україні.
В окупації ми були без світла. Вже нас звільнили 4 жовтня. Світла в нас іще не було до весни. 7 місяців ми жили без світла. Слава Богу, на сьогоднішній день світло у нас є. Водичка у нас біжить, теж були проблеми.
Наразі в селі проживає 670 осіб, з них 90 дітей. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».